Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ну а зараз іще одна дивна дивина. І навіть наочно вам продемонструємо. Це квартира площею менше, ніж сім квадратних метрів. Таку свою мікроскопічну оселю показали жителі Роттердама, це в Нідерландах. Так от вони вважають, що їхнє житло найменше в світі. Що ж вмістилося в цих кількох квадратних метрах та а, де ще можна знайти найменше житло і навіть випробувати його особисто на собі. Дивимось.
Me and Beatriz Ramo.
Я Беатріс Рамо, а це Бен.
We are here in our apartment of uh, less than seven square meters, eighty-nine centimeters, and we think apartment in the world.
Ми у нашій квартирі площею менше, ніж сім квадратних метрів. Ми думаємо, що це найменша квартира у світі.
Апартаменти площею шість метрів і вісімдесят дев'ять сантиметрів квадратних. Така оселя розташована у центрі Роттердама. Її власники Беатріс і Бен переконані, квартира має усе, що потрібно для комфортного проживання пари. Хизуються, у них є вітальня, спальня під стелею, ванна кімната та кухня із вбудованим у шафу приладдям.
Тут у нас є раковина, простір для приготування їжі, також у нас є трохи світла. У нас є стіл, і ось у нас є стільці. Нам просто потрібно взяти їх. Ми можемо повечеряти чи пообідати.
Ні, ми збираємося випити чашку чаю.
Коли нам потрібно, ми йдемо до другого простору, який є ванною кімнатою. У нас є тропічний душ і туалет.
Та найбільша гордість власників маленької нідерландської оселі – це власний спа-центр із інфрачервоною сауною та ванною з гідромасажем.
Це так гарно.
Так, це маленький секрет. Ви не очікуєте цього в такому маленькому просторі.
Маленькі квартири є в багатьох країнах світу. Наприклад, у Нью-Йорку кілька років тому в оренду пропонували оселю площею шість квадратних метрів. В оголошенні зазначено, що у квартирі є плита, холодильник, шафа та двоспальне ліжко з інших квартир на поверху. Апартаменти площею два з половиною метри квадратних хоч зараз можна орендувати у Польщі. Ця квартира розташована у старому місті Кракова. І, як пишуть в оголошенні, має все, що потрібно для туриста – душ, ліжко, телевізор і навіть пральну машину. Та все ж таки рекордсменом за найменшими розмірами житла залишається Китай. Через велику щільність населення нерухомість у країні дуже дорога, тож люди часто живуть лише у кімнатах розміром майже з одне вузьке ліжко.
Сім квадратних метрів. Ви уявили собі?
Майже неповних сім.
Я ліг в... Оце моя квартира. <laughs> Уявіть собі. Ну, ми... Люся іноді приходить мене нагодувати чаєм. М'яко кажучи, от чому я на пузі ліг, ну, люблю спати на пузі, а більше мене станція ось тут, я не можу.
Тут,
Коротше, отак от можна, в принципі, ліжко собі влаштувати на цих сімох квадратних метрах, поспати. Тут стілець і хтось сидить, правильно?
ну, дивися, питання в тому, що якщо ще уявити, уявити, о, ще й вазу.
Тут у нас може бути ваза. Що ще? Тут собака ходить в туалетку.
Боже, ще й собаку, ще й вазу, ну не знаю.
Що ще? О, ще можна отут от влаштувати швабру, яка, якою можна прибирати. Ну, в принципі, місця достатньо.
Ну, слухай, якщо уявити, що там ще і а, цей, а, якесь типу джакузі, щось там є, що там є ще душова кабіна, туалет, що там тумби, тумби з умивальником і а, ліжко, ну, е, то там один лише може лежати, другий посидіти, двоє вже там навряд чи ляжуть.
Диви, поприбирали. Ну, і що? І прибирати швидко. Пару мазочків шваброю, бац, і все чисто.
Ну, тут питання в тому, що в даному випадку була квартира конструктора, і це було дуже зручно, тому що все вмонтовувалося в стіни, і ти собі розкладав саме той куточок простору, який тобі був необхідний.
Єдине, що от люди посварилися на цих сімох квадратних метрах, і куди бігти, в який кут?
Не сваритися.
Ну, це дуже легко. Хтось каже,
Це складно не сваритися.
далеко на чужі сім квадратних метрів, а тут в коридор.
Тоді вийди в коридор. Вийди в коридор і подумай.
Так коридор це вже буде загального призначення площа.
Ну, там і подумаєш, <laughs> там і відпочинеш.
Ви це чули? Ви це чули? Оце позиція, друзі. Ну добре, розібралися. сім квадратних метрів. Чи можете ви бути щасливими і в який спосіб на такій території? Друзі, ну а далі готуємося, головне, на ранок зараз буде.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.